Адель обмінялася компліментами із Майлі Сайрус. Брітні Спірс платитиме колишньому чоловікові Сему Асгарі десять тисяч доларів після його повідомлень про загрози розкриття безлічі компромату на співачку, а також подробиці їхнього розлучення. Всім привіт! Я нагадаю, що мене звуть Марина, я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Якщо вам цікаві теми, які сьогодні ми будемо обговорювати, то запрошую вас долучитися до каналу, додивитися відео до кінця, якщо буде можливість і бажання поставити лайк і коментар або підписатися на, на канал, я буду дуже-дуже вдячна. Не будемо затягувати. Всім класного дня, класного настрою. Давайте розпочинати. Всім класного дня! Давайте трішки поговоримо про подробиці розлучення Брітні Спірс. Боже, багатостраждальна просто наша Брітні. В одному з попередніх випусків, здається, два випуски тому, ми обговорювали з вами те, що лише рік тому Брітні вийшла заміж за Сема Асгарі, з яким вона була у відносинах з дві тисячі шістнадцятого року. Останнім часом ходило дуже багато чуток про те, що чоловік Брітні контролював її взагалі чи не більше, ніж її батько. І зараз інсайдери стверджують, що саме Сем Асгарі, нагадаю, що саме Сем Асгарі запідозрив її у зраді, далі була сварка, далі була подача документів на розлучення. Брітні е, зберігає начебто позитивний такий настрій, вона розповідає про намір взагалі купити коня, про розрив із чоловіком, зрозуміло, жодного слова, але інсайдери вже поділилися цікавою для нас інформацією, хочу розказати вам її. Ну, по-перше, ні для кого не секрет, що Сем Асгарі вимагає від Брітні більше грошей, ніж йому належить за шлюбним контрактом. Я нагадаю, що у них було заключено шлюбний контракт до їхнього заміжжя, до їхнього, до їхнього весілля, про те, що у разі розлучення Сем Асгарі отримує нуль <laughs> від статків Брітні. Але на, на цей момент він погрожує, загрожує зливом особистої інформації щодо співачки і щодо її якихось ментальних моментів, і якщо вона не погодиться із його умовами. Сем Асгарі також заявив, що Брітні нападала на нього уві сні і навіть поставила йому синець під оком. Він також зазначав, що Брітні Спірс мала роман із домашнім якимось робітником, працівником, якого вона попросила зняти її оголеною. Ми знаємо, що Брітні вже точно наняла адвокатів, вона не збирається здаватися. Подружжя підозрювало також дуже часто одне одного в зрадах. Асгарі звинуватив співачку в нестабільній поведінці і з'їхав із особняка Брітні відразу після заяви про розлучення. Кажуть, що Брітні Спірс навіть хоче записати і збирається записати новий альбом просто під час розлучення. Сем Асгарі підтвердив це в своїх соціальних мережах, попросив дати просто йому спокій. У Брітні Спірс були якісь дивні трішки фотографії, там, де її на руках тримали якісь чоловіки. За повідомленням деяких інсайдерів, Брітні Спірс платитиме своєму колишньому чоловікові Альфонсові Сему Асгарі десять тисяч доларів після того, після його повідомлень про загрози розкриття безлічі просто компромату на співачку, а також через його спроби переглянути умови шлюбного контракту.
Наразі триває процес розлучення, наразі триває процес поділу майна, зокрема, колишня пара вирішила долю своїх п'ятьох собак. Асгарі забирає собі лише одного пса, якого він придбав у дві тисячі двадцять першому році, і він наразі є одноосібним володарем, власником добермана Порше, якого сам же і придбав. Що ж стосується Брітні, то Брітні отримала опіку над іншими чотирма собачками. Це австралійська вівчарка на прізвисько Сойер, це Йорк на ім'я Ханна і двома іншими меншими собаками. Інсайдери повідомляють нам, що обидві сторони задоволені угодою про те, як вони розділили між собою песиків. Щодо їхнього спільного майна Брітні і Сема, то найскладнішою е, частиною розподілу будь-яких активів будуть їхні собаки, сказав інсайдер. Попри те, що Брітні Спірс не наважувалася розлучатися із будь-яким із своїх улюбленців, домашніх улюбленців, у неї не було проблем із поверненням обручки, яку їй подарував Сем Асгарі, коли робив пропозицію у дві тисячі двадцять першому році. Тобто найважливіше для неї все були все-таки собаки. Я думаю, що це є великим показником того, що щось у них там точно не клеїлося, і а, вона не відчувала від Сема тієї безпеки, на яку, можливо, очікувала, коли вступала з ним у відносини. До речі, є серйозний аспект, на який я хочу звернути вашу увагу, що Брітні Спірс звинувачує все-таки Сема Асгарі у змові зі своїм батьком, який тримав її під опікою тринадцять років. Брітні Спірс впевнена, що від початку відносин, а це, між іншим, шість років, Сем передавав інформацію про Брітні Спірс її батькові Джеймі Спірсу, і тепер, на її думку, ті відомості про її особисте життя, які опинилися у розпорядженні батька, дадуть йому повну опіку над донькою, а колишньому коханому пристойну суму грошей із запасів артистки. Ще з'являлася інформація про те, що Брітні Спірс підігріла чутки про свій новий роман, її помічали на побаченні у Thousand Oaks у штаті Каліфорнія із ймовірним новим бойфрендом. Про це повідомляло джерело Daily Mail. Співачка начебто була одягнена у світло-рожевий костюм з білими рукавами, з довгим своїм волоссям, в окулярах. Її помітили на задній частині свого автомобіля, з нею поряд була охорона і якийсь високий таємничий чоловік з темним волоссям, і він дуже схожий на того, з ким Брітні Спірс вже помічали кількома днями раніше. І, звичайно ж, танці в Інстаграмі на сорок два мільйону аудиторію, публіку для нас взагалі не новинка. Брітні викладала знову ж таки деякі відео, вона там танцювала під різні пісні, і під Джанет Джексон, і під Найку вона танцювала. Коментарі до цих постів, в принципі, вимкнені, дописи прокоментувати неможливо, вона підписала їх лаконічно, поставила якісь там емодзі в вигляді луків. Брітні стала якось ще частіше Хоча, здавалося б, куди ще частіше постити свої напівоголені ці всі танці, знімати провокаційні ролики, ролики на пілоні в неї був, я нагадаю, ролики з гарячими хлопцями, що там її тримають на руках. Ну і тепер вона зробила нове тату. І ось недавно зірка показала сам процес того, як тату-майстер робив їй е, тату, і вона вже встигла навіть засвітити червону змію на спині у своєму класичному жанрі. Вона там посміхалась, якось трошки себе дуже гіперактивно поводила. Я, правда, дуже-дуже-дуже переживаю за Брітні Спірс. Для повного набору дівчини з розбитим серцем їй реально залишилося лише видалити соцмережі і кардинально змінити зачіску. Але боюся, що <laughs> нові ментальні проблеми, щоб її не накрили знову з головою і не було цього камбеку, повернення її в двотисячні роки. Ви пам'ятаєте, що там, де вона голилася, там, де в неї був повний нервовий зрив, такого повернення у минуле я точно не бажаю їй. Я сподіваюся, що до цього не дійде. Шлюб, який протримався чотирнадцять місяців, виконавиця вважає цілковитою брехнею на даний момент, за словами інсайдерів. Вона, втім, враховуючи те, як Брітні дуже болісно вибиралася з-під опіки, вона дійсно має право. Я, правда, бажаю Брітні всього найкращого. Я хочу, щоб поряд з нею були якісь добрі, добросовісні, ну хоча б трішки адекватних людей, які можуть просто її по-людськи підтримати. Мені здається, що Брітні зараз знову на тій стадії, коли кожна людина навколо неї скоріше сприймається у якості ворога. І це правда жахливо. Я сподіваюся, впорається із цією ситуацією, і всякі п'явки, які хочуть нажитися просто за її рахунок, вони отримують по заслугам, відчеплються від неї, і їх просто настигне, не знаю, кара. Бідна Брітні, я в шоці, скільки випробовувань їй приготувала доля, і я сподіваюся, що далі випробовувань не буде, але ми ніхто, ніхто не може передбачити, чим це все закінчиться. І, будь ласка, напишіть у коментарях, що думаєте про поведінку співачки, про поведінку Сема Асгарі, і чи вірите ви, що Сем і батько Брітні Спірс, Джеремі Спірс, були в змові, і Сем зливав про Брітні інформацію, тому що мені здається, що цей негідник, він точно знав, що у Брітні є розлади, він точно хотів на цьому нажитися. І я вважаю, що Сем з самого початку виглядав дуже, ну, навіть той факт, що він спеціально для того, щоб зустрічатися з Брітні, зробив собі корекцію зубів, привів себе у порядок перед знайомством з нею. Не знаю, мені здається, що це просто якась реально підставна особа, яка не має ніяких щирих почуттів до Брітні. І дуже багато відео, я ж кажу, в плані конспірології про те, що Брітні взагалі не зрозуміло, чи була в них весілля, і там багато є фотографій, там, де вона просто прифотошоплена, там, де в неї нога висить у повітрі. Ну, коротше, якийсь реально жах. Нам дійсно хтось показує постійно, що Брітні жива, з нею все нормально, що вона там щось дивне відбувається, але вона існує. Але правда хочеться, щоб Брітні колись просто взяла телефон і вийшла отак от у прямий ефір і просто сказала: привіт, це я, у мене зараз у житті там отак, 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 я беру паузу або ще щось, я там займаюся творчістю, щоб вона просто була самою собою. Тому що Нам точно створюють видимість того, що картинка є, що щось там відбувається, але якщо ви згадаєте, навіть із Вілаемом останній сингл, який виходив, там просто старі якісь фотографії, відтюнінгований голос, який це може бути взагалі штучний інтелект. На всіх її мемуарах знову ж таки немає нормальних якихось фотографій, всі фотографії старі. Дуже-дуже багато питань. Я сподіваюся, що ментальні розлади Брітні все-таки не візьмуть над нею верх. І давайте поговоримо у коментарях, якщо у вас є якісь думки, якщо у вас є якісь спостереження, якщо ви також переживаєте за Брітні і бачили якусь інформацію, якою можете поділитися, будь ласка, напишіть, мені дуже-дуже-дуже цікаво. Адель обмінялася компліментами із Майлі Сайрус. Ми вже з вами обговорювали про те, що двадцять п'ятого серпня у Майлі Сайрус разом в один день із Селеною Гомес вийшли, вийшов її трек Use It to be Young. Світ його побачив буквально тиждень назад, може трошки більше. І Адель під час виступу у своїй резиденції у Лас-Вегасі, у неї кожен вікенд чи один раз на два вікенди проходить виступи в Лас-Вегасі. Вона співачка з шикарним голосом, вона постійно збирає аудиторію. І наразі я знаю, що Леді Гага також робить е, свої концерти, також з якоюсь періодичністю, і там також такі дуже гарні фотографії. Я знаю, що вона викладається, вона старається. Ну, Леді Гага також молодець, але про неї іншим разом. І Адель під час свого виступу в резиденції сказала, що я одержима новою піснею Майлі Сайрус, я просто обожнюю її, і я думаю, що ця пісня чудова. Я вважаю, що Майлі Сайрус є просто легендою.
Remember um, this morning happened to me. I am obsessed with Miley Cyrus's new song. Has anyone heard it? I've always been a big Miley Cyrus fan, and I've got such a soft spot for nostalgia, and that song ooh, might make me tear right now. I absolutely love it. I think it's amazing. I think she's
Майлі Сайрус, звичайно ж, коли про це все дізналася, вона відреагувала, написавши: «Адель, я часто думала про тебе, коли писала цю пісню. Я завжди сподівалася, що вона саме тобі сподобається. Вона означає для мене все. Я люблю тебе. Місія виконана». Я щиро рада, <laughs> що співачка Майлі Сайрус взагалі діждалася похвали, тому що, можливо, вона являється для неї кумиром. Обидві дівчини прекрасні по-своєму, в них чудові голоси. Якщо ви слухали вже нову пісню Майлі Сайрус, я думаю, що так. Напишіть, будь ласка, як, які у вас відчуття, чи сподобалася вона вам. Звичайно ж, похвала з боку взагалі виконавиці такого хіта, як Rolling in the Deep, вона дуже багато означає для будь-якої людини і особливо для людини із їхньої течії, скажімо так. Пишіть, що думаєте. Така коротенька новина, але просто хотілося вам е, розказати про те, як дівчата все-таки підтримують, жіноча солідарність існує в шоу-бізнесі, хоч і розповідають, що це світ піраній, акул, але підтримка важлива у будь-якому випадку. Навіть якщо ти десь там в Піднебесній або ти знаходишся десь нижче, просто якесь звичайне людське слово і визнання твоєї творчості, звичайно, вони надихають. Тому не забувайте підтримувати тих, кому це дуже важливо. Якщо в вашому оточенні є людина, яку ви просто зараз можете підійти, обійняти і підтримати, сказати, що, блін, ти класний, в тебе все вийде, то вам буде плюсик до карми. А ми рухаємося далі. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я щиро рада, що ви були зі мною. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписки, за поширення, просто за підтримку, за кожне гарне слово. Звичайно ж, ваші коментарі являються моїм паливом для того, щоб я могла робити більше, знаходити на цей час і старатися для вас з кожним разом, з кожним відео трішки зростати і переборювати якісь свої страхи. Будь ласка, давайте знову підтримувати нашу ініціативу підтримки наших хлопців і дівчат, допомога З С У і допомога на локальному рівні в притулкам, де є бездомні тваринки. Це мега важливо зараз. Кожен донат важливий, кожна гривня важлива. Якщо ви не можете підтримати якось фінансово, будь ласка, допомагайте тваринам, кормом, сіном, ще чимось. Я впевнена, що в вашій, вашому населеному пункті однозначно є місце, де потрібна допомога. Ще раз всім дякую, всім класного дня, до зустрічі, скоро побачимося. Все, bye-bye!